Матвія, 16 розділ. І підійшли фарисеї та садукеї, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них: ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо, а ранком сьогодні негода, червоніє бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. І їх полишивши, він відійшов. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них: стережіться уважливо фарисейської та саддукейської розчини. Вони ж міркували собі й говорили: ми ж хлібів не взяли. А Ісус, знавши те, запитав: чого між собою міркуєте ви, маловірні, що хлібів ви не взяли? Чи ж ви ще не розумієте і не пам'ятаєте про 5 хлібів на 5000, і скільки кошів ви зібрали? Ані про 7 хлібів на 4000, і скільки кошів ви назбирали? Як ви не розумієте, що я не про хліб вам сказав? Стережіться но розчини фарисейської та саддукейської. Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтися їм розчини хлібної, але фарисейської та саддукейської науки. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: за кого народ уважає мене, Сина Людського? Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів і до нього промовив: блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, і що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік, відвівши його Петро, став йому докоряти й казати: змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде. А він обернувся й промовив Петрові: відступися від мене, сатано. Ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людині навзамін за душу свою?
Бо прийде Син людський у славі свого Отця з анголами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді кажу вам, що деякі з тут оприявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм.